Перший складник для ламінування вій. Він розкриває структуру волосинок і за рахунок цього вії стають піддатливими. Після того, як нанесла складник гарненьким шаром на вії, я закриваю це все плівкою. Лишаю на сім хвилин, потім знімаю плівку і прибираю залишки ватною паличкою. Тепер черга другого складника, який, на відміну від першого, має закрити структуру волосків. Так само закриваю все плівкою і лишаю на сім хвилин. Знову знімаю плівку, потім залишки засобу, і тепер залишилося лише пофарбувати вії. Я обрала найяскравіший чорно-синій колір фарби. Її я триматиму хвилинок десять. Для мене найскладнішим етапом є змити оцю чорну фарбу з вій. Одразу після фарбування я наношу спеціальну есенцію, яка завершує процедуру ламінування. Все те ж саме, звичайно, я роблю і з другим оком. А по часу в мене, до речі, виходить достатньо довго, це десь дві-дві з половиною години. Тому поки я дознімала це відео, в мене вже зайшло сонце. І насправді я просто в захваті від результату. Ну ви подивіться, як ідеально мої війки закрутилися.